Наш колега, журналіст Руслан Булінок, побував на місці події. Йому слово.
Слава Богу, я ж кажу, що не субота, не неділя. Це дуже спасло людей. Що хлопці там тримають, скільки вони збивають, звісно, молодці. Я все пишу. Да. Ну, вночі позвонила дочка, навіть я ще не знала нічого, дочка з Германії вже позвонила і сказала, що у вас там десь серйозні по вашому району. Спочатку, я ж кажу, коли мені позвонила начальниця і каже, в тебе там все, більш нічого нема, це мій єдиний бізнес, нема ні роботи, нічого. Я що сказала, ну слава Богу, нема так нема, ну що ж, всі живі, всі здорові, саме те, що є, це діло наживне. От дивлюся на нього, ну було й нема, ну завтра буде таке.
Зараз саме цінне – це життя.
Саме цінне – це життя. Те, що, от як недаром казали, те, що береш за руку, під руку і на руки. Оце саме цінне. А друге, важко ждати, як оце, хто ще напередку, важко ждать дзвінків, коли по 4-5 днів не виходять. А оце не важко. Оце не важко, повірте. Я прийшла і сміялася, кажу, ну слава Богу. Ну що люди цілі, слава Богу. Головне, щоб всі були цілі люди.
Це ангар по обслуговуванню техніки, осмотру перед виїздом, там медик, механік, це в мене тут поганий. І транспортні засоби, це теж підприємство знаходиться. Всі до єдиного постраждали, всі. Всі. Мало що може в житті бути. Головне, щоб живі, здорові всі залишились, щоб ці сволочі поздихали, я не знаю, щоб якась напасть на них напала, хто його знає. Їх знищити всіх неможливо. Там для них мільйон, навіть не люди. Це не кількість для них. Вони готові кидати скільки завгодно. От я не знаю, я ж говорю, це не люди, не люди. Там нормальних людей, мені кажеться, немає зовсім. А я своїм хлопцям сказав, кажу, хлопці, все, ми живі, руки, ноги цілі, все. Беремо весла і гребем, блін, до того самого, до побєди.
Эти нас россияне не запугают. И мы как работали, так и будем работать. И будем продолжать помогать армии, помогать всем ну, нашим бойцам. Что мы можем сказать? Жизнь продолжается.